GaN зарядні звучить круто і таємничо, чи не так? Сьогодні говоримо саме про такі пристрої. І насправді, на перший погляд, принаймні, вони і не виглядають вже так незвично. Але секрети, як це завжди відбувається, сховані трохи глибше. Сьогодні розкриваємо вам усі таємниці GaN пристроїв, а також сподіваємося, що виведемо і ваші заряджання на принципово нові швидкості. Одразу відповімо на два найголовніші питання. Навіщо потрібні такі зарядні? Для того, аби заряджати ваші гаджети у декілька разів швидше у порівнянні зі звичайними. Яких вони можуть бути типів? Насправді різних. Почнемо з найпростішого варіанту потрапляння у світ GaN. Перед вами мережевий зарядний пристрій ColorWay GaN три Pro. Він трохи більший та важчий за більшість звичайних зарядних, втім різниця мінімальна. Девайс легкий та компактний, абсолютно спокійно поміщається у руці. Модель також сконструйована таким чином, аби ви без перешкод могли одночасно заряджати три гаджети. Два з них можна під'єднати за допомогою роз'єму Type-C та ще один за участі ю ес бі. Після підключення GaN пристрої готові зарядити майже будь-що на абсолютно рекордних швидкостях та без перегрівів. Добре, розкриваємо основний секрет. Всередині знаходяться нітрид галієві транзистори. Матеріал, який активно використовувався та використовується у військовій промисловості. Перед вами пристрій, що належить до нового покоління адаптерів живлення. Тобто, давайте так, є якісь комплектні зарядки, які виробник, будемо відверті, вкладає до основного пристрою у якості бонусу. А до речі, останнім часом багато виробників взагалі-то і перестали це робити. А є преміальні речі, за допомогою котрих ви можете створити вже якісний комплект, потужний девайс та не менш потужне зарядне до нього. Можна ж піти і іншим шляхом і придбати мережевий зарядний пристрій, але у форматі ось такого блоку. Для його коректної роботи вам знадобляться ще два дроти. Один буде у комплекті, він підключається сюди і йде до розетки, а інший, вже ваш особистий, сподіваємося, він у вас є, підключається з іншої сторони і веде вже безпосередньо до вашого девайсу. ColorWay пропонує до вашої уваги дві моделі з двома варіантами потужностей на шістдесят п'ять та сто ват відповідно. З цими коробочками користувач отримує дві беззаперечні переваги. По-перше, це збільшено одразу до чотирьох кількість доступних портів. А по-друге, можливість повністю відслідковувати та контролювати процес заряджання своїх девайсів. Уся інформація за кожним з портів виводиться на світлодіодний екранчик. Це твердження актуально для обидвох моделей, які візуально не мають жодних відмінностей. Різниця виключно їх максимальна потужність. Загалом потужностей будь-якої з моделей, представлених у сьогоднішньому сюжеті, вистачить для заряджання ноутбуків зі справді великими діагоналями та за умови, що вони заряджаються саме по Type-C.
Ви також зможете одночасно заряджати, наприклад, ваш смартфон, планшет та ноутбук, не сильно втрачаючи у швидкостях, або ж чотири смартфони. І більше того, робити це із задіянням будь-яких сучасних протоколів швидкої зарядки. З пристроями GaN ви маєте змогу стати потужними та мобільними як ніколи раніше, в офісі або в кафе, на самоті чи у великій компанії друзів. Діліться своєю владою або повністю залиште її собі. Все, що вам потрібно, хоч якась розетка. Також не забудьте підписатися на наш канал. Оце вже обов'язково, адже саме таким чином ви зможете отримувати останні актуальні новини зі світу гаджетів та девайсів та, відповідно, поліпшувати власне життя. До зустрічей у нових відео!